Вітаю вас, друзі! З вами Лавра. Чи залишать українські військові Бахмут, чи їх вичавлюють звідти в березні? Ні, не залишать. Є, звісно, багато інформації, яка скрита. Ось ми бачимо по жриці. Так, є. Є невеличке розчарування, яке, тобто щось, плани, які були таємні, які готувалися, щось не так сталося. Знову якийсь відбувся кіпіш і так далі. Але справа в тому, що відбулася якась заміна. Відбулася, відбулася і вже іще буде ця заміна. Заміна або виведення когось і зах... обмін, тобто заміна чогось, і воно чогось або когось, і воно буде ще повторно для подальшого, подальшої дії і десь навіть прорива. Більш того, є деякий план ще, він вже продуманий, він вже практично готовий, тому дії, які будуть, до речі, по повішеній, зараз ми бачимо, що деякі моменти з приводу обміну, маю на увазі замін, поки що і дій, деякі дії поки що стримані. Стримані, ну, так треба зараз. Ось так. Але дійсно прорив буде. І хочу сказати ще з приводу інших дорог, інших планів. Це буде або по тій самій дорозі, або інший план по іншій дорозі. Тобто щось буде в руках, вже план є, він вже прописаний, він вже обговорений. Тут буде просто прорив або іншою дорогою, або в іншому напрямку. Ну, щось воно буде. Тому тут спеціально стримують українські військові для того, щоб далі були якісь дії. І багато таємничості, дійсно. Так, я вам кажу зараз, бачите, зараз поки що стримують. І стримують це спеціально. Так треба. Для подальшого, подальших кроків, які будуть мати величезне значення. Так, величезне значення для поставлення якоїсь крапки, скажімо так. Ось так. Так що будемо надіятися, що все у нас получиться, все получиться в наших хлопців. Так, бачите, знову я відкрила для подальшого прориву. Хай так і буде. Подальшого наступу, прориву і вихід, вихід, вихід із м, тих обставин, які є сьогодні. Ми бачимо, королева жезлів випала, яка е, буде нам допомагати зі зброєю. Успіхів нашим військовим!